Усім привітики, вітаю тебе на моєму каналі Агні Арт. І сьогодні ми будемо з вами малювати закладинку до книги. Моя книга якраз в такій морській тематиці, вона не про море, але обкладинка саме у морській такій тематиці, дуже цікава, до речі, книга у житті справедливо все. Її я вже майже дочитую, але так як після мене цю книгу буде малювати мама, тому я вирішила ще зробити ось таку красиву закладинку на морську тематику, яка підійде під будь-яку майже книгу, тому давайте почнемо. Перше, що я хочу зазначити, це нам знадобиться аркуш. У мене це акварель Роса, він доволі тоненький. Ось тому я буду обклеювати обов'язково скотчем. Розмір це у мене п'ять, а на десь п'ятнадцять сантиметрів, вона доволі широка, але якщо вам не подобається такий розмір, можете зробити вужчу, або якщо у вас дуже маленька книжечка, то меншу. Ну що ж, пропоную почати з того, що нам знадобиться. Акварелька, пензлички будь-які, у мене це роса, ось такий, якийсь широкий, і ще ось такий новенький, мій улюблений. Хто не дивився огляд і розпаковку на новенькі мої матеріали, подивіться а, в моєму каналі, це передостаннє відео якраз. Ось так, ось такі пензлички. Також обов'язково гуаш. У мене це роса, також велика така баночка, ось така, трошки брудненька, але нічого. Ось така повна банка у мене. Будемо робити потім а, такі хвильки, можливо. Ну що ж, я пропоную почати. Пропоную нам спочатку зробити це змочити наш аркуш, але перед цим я не змочую, а роблю наш пісочок. У мене його буде небагато взагалі, він у мене вохристий, тобто беру вохру, це ось такий відтіночок пісочний. І ось цим відтіночком трошки приберу. На нашій, так би мовити, передній стороні, яка у нас буде передом, роблю ось таку просто невеличкий, нібито, просто ось таку плямку невелику. Не обов'язково робити її занадто рівною. Беру трошки яскравішого можна. Беріть багато фарби, бо акварель втрачає свій відтінок. Також можна взяти фен, щоб не так довго чекати, доки воно все буде підсихати, бо робота у нас сьогодні доволі волога. Тепер беру і не підходячи сюди, ми не підходимо, ми десь ось тут ось зупиняємося, змочую аркуш. Так, але якщо у вас не акварельний папір, а звичайний, ви просто одразу берете фарбу. І беру фарбу іншим пензлем, наприклад, вісьмірочкою. Беру різні блакитні, які в мене тут є, якісь такі. Це лаванда, до речі, вона такий е, колір має світленький, нею можна трошки. Я беру ще, в мене є один набір, я беру з нього, бо там більше саме таких е, морських відтінків. Мені дуже подобаються деякі з них, тому їх обов'язково хочеться використати в роботі. Ось тому що в цьому наборі не так багато, а в мене ще є одні фарби, які в мене Доволі старі, які я купувала ще дуже давно, там є красиві відтінки морські. Але в Росі також вони є, але я більше звідси беру якісь коричневаті, щоб робити такий ефект моря. І ось тут ультрамарин дуже красивий такий, дивіться, який синій, він прям синій. От дуже гарний відтінок. Не підходжу чому? Перша причина, що все розтечеться і потече в мене на наш пісочок, який хотілося б нам лишити світлим. Тому що потім ми з вами будемо додавати інший колір. Це у нас буде, потім дізнаєтесь, що. Це у нас буде пінка біленька. Так, беру і ось тут додаю ще таких темненьких можна моментів. Мені здається, що вже воно виглядатиме яскраво та красивенько. Тому, в принципі, можна ось так і залишити, але мені все-таки хочеться тут меншу полосочку залишити. Тому роблю ось так тоненько, ось так пензликом. Як ви зрозуміли, я використала лише два пензлі. Потрібно дуже зараз терміново нам взяти фен та все підсушити, щоб ми могли переходити до наступної сторонки, сторони або промальовувати вже нашу морську пінку. Якщо вам, як і мені, в деяких місцях не подобається, як підсохло, то ми ще раз беремо просто сині відтінки наші, які ми брали до цього, і ще раз проходимось те саме. Просто це для роблено для того, щоб зробити наш колір ще яскравішим. Зараз трошечки в мене блікує малюночок, але коли я підсушу, все буде добре. Тобто нормальненько ось так має бути. Воно у вас має просто виглядати, я вирішила темного додати тут ще згори. Ось якихось таких темних елементів. Воно у вас має виглядати, бо, бо так навіть бо це все рівномірна така поверхня, можна сказати. Тому зараз я ще трошечки підсушу. Просушили, ви в жодному разі не поспішайте прибирати фен, тому що ми зараз вам просто робимо ніжно-блакитним іншу сторону і також все підсушуємо. Просто ніжно-блакитним. Але зверніть увагу, щоб у вас намагайтеся, щоб у вас з наступної сторони, особливо тут, де жовтенький, не передрукувалось. Тобто трошечки можна тут обережніше пройтися, тому що така є проблема, коли ви малюєте закладинки, то у вас може передрукуватися перший малюнок, як ви бачите, на цю сторону у мене затекло трохи. Ось, але нічого страшного, ми тут все трошки з вами підправляємо. І тут у нас буде трошки інша суть нашого малюнка. Ми будемо трошки по-іншому тут працювати. Тому я намагаюся, як бачите, щоб в мене все було добре з двох сторін. Тому зараз я просто зафарбовую звичайним кольором, ой, не туди, звичайним таким блакитним, синім. Так, десь треба взяти пальцем. І ось таким чином буду зараз підсушувати. До речі, сушити треба прям перпендикулярно напроти, тому що так може водичка стекти, наприклад, в одну сторону. Це не дуже потрібно нам. Тому ми зараз знову підсушуємо все і повертаємося, малюємо вже з вами пінку. Цей відтіночок у мене це гуаш Роса. Цим кольором таким робимо з вами пінку. Що я роблю? Я взяла доволі густу фарбу, щоб вона в мене перекрила мою акварельку, можна брати навіть ще густіше. Ось, і просто ось таким я створюю спочатку пінку.
Це наш перший етап, ми створюємо пінку хвильки. Вона має бути десь до цього моментику, але тут уже маленькими крапочками завершуємо її. Ось таким чином. Нам потрібно зробити повністю наш цей берег. Так, тут можна трохи. І тепер, що я роблю? Я роблю якісь ось такі ось лінії, павутинки, не знаю, можна, як вам подобається. Тут уже немає закономірності, ми робимо все на свій смак. У кожного вийде своя неповторна закладинка. Обережненько, нікуди не поспішаючи, щоб у нас виходило так, як нам хочеться. Тут якось ось так можна поєднати, можна розмивати десь, якщо вам хочеться. У моєму випадку буде просто приблизно ось так. Мию пензлик і дивлюся на картинку в цілому. Мені ще не вистачає чогось ось сюди білішого, тому я прям беру біленький і сюди прям кладу його зверху. Десь ось тут, можливо, якихось ще крапочок, тут, можливо, щось хочеться додати, якихось елементів. Мию пензлик і трошки можна розтягнути нагору, прям ось такими якимось рухами наш ось цей білий, щоб у нас не завершувалась вона посеред нашої закладинки. Ось що приблизно має в нас вийти. Це в нас наша передня сторона вже готова. Можна ще зробити одну хвильку. Я, я дуже сильно намочила, звісно, але тут ще можна додати одну хвильку, наприклад. Ось так. І просто напівсухим пензликом ось так вгору вивести, наприклад. Теж дуже класні ефекти будуть. Але дивіться, щоб пензлик був сухий. Мию гарненько пензлик. І мені здається, що вже виглядає повноцінно красиво. І будемо зараз переходити думати, що ми будемо робити з наступної сторони. Почекайте, будь ласка, поки у вас усе підсохне з цієї сторони, щоб у вас нічого не відбилось на ваш стіл або на папірець, який ви підкладаєте під вашу роботу. І тут можна все прибрати і взяти якусь чорну ручку. І все. Буду малювати такого самого метелика. Ось з наступної сторони. У мене лінер ось такий є Editing. Купувала його десь рік тому. Дуже класний, як ви бачите, ще доволі багато є. Мій улюблений на зараз у мене це розмір нуль чотири. Малюю нашого метелика. Як його треба малювати? Малюємо спочатку ось такі дві рисочки. Як ви бачите, я малюю без олівця, але якщо ви новачок або боїтеся малювати одразу ручкою, то я раджу вам спочатку зробити якийсь собі ескіз. Тобто я роблю ось такі дві Два овальчики ось таким чином. А тут у мене будуть очі, я одразу ось тут їх обводжу трошечки. Тут у нас також буде такий нібито контур нашого тільця, можна його намітити. О, тут у нас буде якийсь трикутничок і ось такі два вусики. Як ви бачите, у мене буде доволі невеличкий метелик. І раджу вам не робити дуже велике тільце, адже у вас не поміститься потім в крила. Роблю ось такі ось дві лінії. Вони доволі мають бути товстенькі. І ось тут малюю довгу лінію. Приблизно в однакових місцях, але якщо вона у вас буде трошечки в якихось місцях несиметрична, то нічого страшного. Малюю крильця, вони ось такого овального розміру, а знизу ось такі у нас вони цікавої форми, але це ще не все. Я роблю ось таку павутинку, нібито знизу. Тут те саме з іншої сторони, найскладніше це повторити з двох сторін приблизно однаково. Для мене це доволі тяжка місія, але ми з вами впораємося і зробимо все дуже класно. Роблю ось так. Але, як ви бачите, у мене трошки воно відрізняється, і з цього я трошки буду намагатися зробити схоже. Так, наприклад, і ось тут, в принципі, вже набагато ліпше виглядає. Тут те саме. Угу, мені подобається. Тут я роблю ось такі нібито дужечки до цього місця. Тут те саме. І тут роблю ось таку лінію раз, лінію два. А намагайтеся робити все одночасно з двох сторін, щоб у вас було більш-менш воно схоже, тому що такий є лайфхак, так би мовити. І ось тут ми знизу також проводимо ось такі обережно лінії. Все, тепер нам потрібно все їх пропрацювати буде. Що, як я буду це робити, взагалі, зараз вам буду все також показувати, детальненько і розповідати. Тут трошки мені захотілося зробити подовше ці хвостика, як на мене так краще. І ось тут заштриховую просто ось так швиденько по формі усіх ось цих проміжків. Ми з вами це заштрихували, ми бачимо тут такий узорчик світленький, тому я роблю ще ось таку лінію одну, дві лінії знизу. І ось таким роблю так само з іншої сторони. Потім роблю ось тут ось такий овальчик по на середньому крильці. Ось тут такий. І просто фантазую, щоб було якось схоже. І, можливо, мало схоже й таке забарвлення, відтінки, не знаю, <laughs> не знаю, як це пояснити, просто щоб було з двох сторін більш-менш схоже на а, те, що на метелика. Просто потрібно зробити так, щоб це був метелик. І щоб, коли ви дивились на нього, ви розуміли, вау, це метелик.
Так, готово. В принципі, це все, що буду малювати з цієї сторони. Я поставила підпис з протилежної, і тепер нам потрібно все це обклеїти скотчем. Якщо у вас немає скотчу або ви не хочете обклеювати, то це робити, звісно ж, не обов'язково, але я це буду робити. У мене це скотч, він доволі широкий, до речі, таким самим раджу обклеювати, звичайний. А, ось такий. Як ми обклеюємо? Ми починаємо з будь-якої сторони і обклеюємо, як ви бачите, ось такі от широкі закладинки, вони обклеюються два рази. Спочатку з однієї сторони, ось так. Ножиці обов'язково ще потрібні, але я вам покажу на прикладі лише цієї сторони, а іншу обклею вже за кадром, бо це доволі тяжко все через камеру робити. Я прогладжую ось так пальчиком, щоб не було ось цих ніяких складок. І ось так в нас виходить. Мені, до речі, дуже подобається, як у нас фон вийшов сьогодні. Тепер перегортаю. Як робити, я вам покажу. А другий раз вам потрібно буде самим обклеїти. І тепер ви так потрібно перегорнути, ось так висунути максимально багато, і ось цю сторону також ось так заклеїти. Я обклею все і вам покажу. Як і в мене трошки тут маленький шматочок не обклеєний, його потрібно обов'язково обклеїти. Тому я що я роблю? Я беру скотч. І тут так само обклею, але зверніть увагу, нам потрібно десь навпіл його поділити наш скотч на око. І навпіл ось так приклеїти, тому що одну половинку клеїмо на цю сторону, відрізаємо, можна навіть не відрізати, одразу так приклеїти. Я відриваю від столу трошки з траблами. І ось тут нам потрібно просто ось так зігнути і приклеїти. Зараз я все зроблю і покажу. Вже обклеїла скотчем. У мене вийшло ось так. Я беру фарб, не фарби, а ножиці, і ось так підрізаю з цих місць, де мені не дуже подобається, як у мене стирчить скотч. Це робити не обов'язково і краще якимись маленькими ножицями манікюрними, наприклад. Адже великими, як я, наприклад, може вийти не дуже рівненько, але я роблю тим, яким у мене є. Тому обережненько ось так підрізаємо і оформлюємо. Десь ви можете взагалі зрізати разом з папером, тим самим робити нашу роботу тоншою. Так буде простіше зрізатися, до речі. Тому я так вам і раджу робити. Або брати манікюрні ножиці. Як ви бачите, ось тут воно, бачите, так кривенько. Тому зараз я візьму, все відріжу. Але я буду зрізати вже за кадром. На цьому наш туторіал підходить до кінця. Ми з вами зробили за п'ятнадцять хвилиночок ось таку неймовірно красиву закладинку.
Ось так вона виглядає з двох сторін. Зараз покажу, як вона буде виглядати в книзі. В книзі вона також буде виглядати неймовірно класно. Ось, наприклад, ось так ви просто покладете в книгу, закриєте, і у вас ось така неймовірна закладинка. Або, наприклад, вам більше подобається сторона з метеликом. Теж дуже класно. На цьому все. Дякую за перегляд, всіх дуже люблю. Усі соцмережі підписуйтесь обов'язково на Телеграм, TikTok, також на цей YouTube канал, тут багато всього цікавенького. Все зв'язано з творчістю, взагалі з моїм життям. Дякую за перегляд. Щоб підтримати канал, там в описі є така посилання, номер карти, а також пишіть в коментарях, як вам взагалі туторіал і що вам більше подобається робити, саме дивитися на моєму каналі. Бувайте!